Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогенькі наші слухачки та слухачі. Як вам могло здатися дотепер, прослуховуючи хоча б декілька наших епізодів, бо я сумніваюся, що ви слухали всі наші епізоди, вам може здатися, що ми любимо всі комікси, всі видання, де з'являються малюночки з якимись бульбашками, в яких є тексти. Але насправді ми мусимо розчарувати вас це не так. Існують автори, котрих ми легко сказати, недолюблюємо. Тобто ми недолюбимо їхні твори, оскільки особисто не мали честі з ними познайомитись. І в одному з наших ефірів ми вже так десь говорили, що ну, про цих авторів ми ніколи не будемо робити подкасти, але ми мусимо розчарувати вас. Насправді, ми хочемо поговорити також про них. Ми хочемо вийти зі своєї зони комфорту, коли ми говоримо лише про те, що нам подобається, і спробувати говорити про тих авторів, які нам не подобаються. І... В тому є десь, певно, також такий е, цікавий експеримент для нас самих, тому що на сьогодні дуже часто можна побачити різні хейти, різні канцелінги. Е, оця культура ненависті вона десь дуже сильно вкорінилася, скажімо так, в сучасні дискурси. Можна назвати це причиною, не знаю, розвиток соціальних мереж, можна назвати причиною війна. Існує багато причин, е, чому ця культура ненависті настільки, скажімо так, розповсюдилась. І говорячи про авторів яких ми недолюблюємо, важливо, власне, не впадати в цю ненависть. І це ми, напевно, сьогодні можливо якось делікатно спробуємо зробити, тому що ми говоритимемо не про авторів, як кажучи, нікому, ми не хочемо, щоб ви їх читали, ми їх хочемо заборонити. Ні. Ми будемо говорити радше про якісь персональні антипатії. Тому ця розмова, напевно, дуже суб'єктивна. Навіть більше того, я би сказав, що ми будемо радити їх. Читати, дивитися, знайомитися з їхньою творчістю, тому що ми не взяли там не знаю, якихось двох молодих авторів і намагаємося їх там розбити в пух і прах. так? А в даній ситуації ми беремо таких метрів, тобто, майже я б сказав, таких всиновлених дітей Шпігельмана, тому що, в тому ключі, ми не, точно не хочемо сьогодні хейтити. Ми хочемо сказати, як сильно ці автори нас зачіпають, настільки що в нас є стільки багато відчуттів, що нам аж неприємно є від цього. Ну так, якось, напевно, так. Ти, ти гарно це замотав, mm. <сум> тому що та, це так говорити про Роберта Крампа чи про Кріса Вейра, про котрих ми намагаємося сьогодні говорити, і говорити, чому вони нам не особливо подобаються. Ну, це як напевно на батька замахнутися, так, так бо так. все-таки Роберт Крамп стоїть виток при витоках американського альтернативного коміксу, і ну, з одного боку, було би гріх його уминути, але ми якось так оцей гріх тягнули з собою дуже довго, і вже 70 випусків, як ви бачите, ми намагалися уминути розмови про Роберта Крампа. Але Перед тому, Того... що ми говоримо про нього чи не від перших між собою, ми говоримо про нього чи не від перших наших випусків. <рес> тобто, ну все, давай на наступний місяць точно включимо в наш контент план Роберта Крампа. Так, але оскільки в подкасті це наша така зона комфорту, де нам приємно спілкуватися на приємні теми, якось дуже довго ми не наважувалися. <рес> от з цієї зони комфорту вийти. Ну от нарешті, Ярко, чому тобі не подобається Роберт Крамп? Напевно, я тут скажу і про Роберта Крампа, і про Кріса Вейра. Тут є така ну, тонка річ, яка їх десь поєднує: це ресентимент. Обидва ці автори працюють так, ніби вони не від цього часу. Якщо ми говоримо про Роберта Крампа, для мене він працює так, ніби от він щойно втік там не знаю з студії анімації там якогось 29-го року чи 30-го. щойно намалював вже декілька серій про моряка Папая. Йому якимось чином, зрештою, що він саму так в 16 років пішов з дому, вів дуже хіпозне життя в свої юні роки. Сам зізнається, що його стиль є породжений ЛСД. Ну здавалося, що всі такі чесноти, які я дуже дуже визнаю і які мені дуже подобаються. Але те, як він малює, він, е, бере, він бере за основу таку стару, добру анімацію, і тут криється не те, що він малює Крамп, а мені не подобається анімація того часу. От тобі не подобається Моряк Папай і оця стилістика. Я правильно тебе розумію? І тобі, власне, в Крампові не подобається його стилістика. Тобі не подобається, як він малює. Я правильно е... розумію? Так, знаєш, колись була в 20-х роках в Америці така студія братів флейшерів, і вони намалювали, власне, там перших папаїв, малювали про таких дивних звіряток, скелетиків, мультики. Це ж mm -hmm. стара, добра німа, чорно-біла анімація, так, як, так, а потім так. вже і озвучена. То початок, 20-х, здається, так. Так, і намагаючись робити персонажів смішними. Вони робили їм такі досить дивні міміки. Я би сказав, в моєму сприйнятті це була хтива міміка. Тобто, ці їхні очі, посмішки, слинка, яка в них завжди тече текла. Yeah. Мені воно на воно виглядало на такого психічно хворого гвалтівника. Так, ну тобто, от в якомусь uh -huh. моєму сприйнятті. Натомість в той час це вважалося смішним, дотепним, веселим і таким так. дуже я би сказав, напевно, відповідним до того часу. Так, гумористичним. <гум> так, тут власне за ці, ціле ці, канва питань може з'явитися, як змінюється гумор. Чому угу. те, що було смішне 100 років тому, тепер виглядає якимось гидним. Навіть Мікі Маус в тих перших мультиках був достатньо огидний. Він був достатньо такий шкодно-псотний, така справжня миша, то я не маю з невпедіння, угу. а в своїй міміці. І так. потім воно все гарно діснає, злагує, так, загладжується, Та воно стає таким соціально прийнятним, милим. Угу. О, напевно, Воно стає милим. Натомість так. Крамп ох, цей, цей, цей старий розпусник Крамп бачить. Так, він бачить, він бачить крізь, крізь нещирість, він бачить просто от крізь всі наші захисти, він бачить людство, соціум і нашу історію такими гидкими, як вони є насправді, без прикрас. Ну, це є такими декларує. насправді, також це питання, але чи... він це нам таким показує. Він це нам таким показує в коміксах, яким надає стиль рисунку з легкою стилізацією під початок століття. Так само викриваючи десь і ту хтивість того початку століття, ту таку неприховану дикість, і разом з тим, те, як він подає соціум людей відносини між людьми в своїх історіях, холяра, це огидно. Тобто, коли я думаю, що люди ось такі, мені не хочеться жити, кажу відверто. Але можливо, це моє суб'єктивне сприйняття. Давай скажи, як тобі Крамп? Крамп мені теж не подобається. Мені він власне спочатку, передусім, не подобається своїм змістом власне у цих таких якихось своїх гидотненьких історій. Це з одного боку, з іншого боку, завжди за цими історіями дуже сильно присутній автор. Він дуже часто сам себе вводить в ці історії, в комікси, і він там дуже часто присутній, власне, як якийсь такий заляканий підліток, котрим він насправді був що він і визнає, uh -huh. Uh -huh. і перечитуючи ці його особливо ці історії його 60-х, 70-х років. Дуже часто знову вповняєшся в шкірі оцього заляканого підлітка, яким ми були, скажемо, на 90-х, uh -huh. а він був у своїх, там не знаю, в 50-х чи в 60-х роках. І ну, це, скажімо так, не найкращі чи наші з тобою, чи його uh -huh. крампівські часи. Бути оцим заляканим підлітком в якомусь небезпечному середовищі без особливо гарних перспектив, взагалі, на майбутнє життя. А перспектив жажто, і Крамп також не мав. Народився в якійсь такій доволі бідній, скажімо так, американсько-пролетарському середовищі, якихось особливих перспектив на професійне творче зростання не мав, грошей на університет також не мав. Але я думаю, оцей страх і безнадія вони настільки в ньому сильно вселилися, що пізніше він намагався їх позбутися, чи за допомогою ЛСД, чи за допомогою коміксів, але вони все одно постійно-постійно проскакували. Це перше. Має щось додати, може, я, я додам далі. я додам напевно в тій ситуації там, ну тобто, сорі, сорі така трохи віки, та це стосується його родини. Тут, напевно, це також віддається на його творчості, тому що його батько був військовий і не просто військовий, а військовий інструктор. От з тих, що так нормально вміють поганяти, і скоріш за все, ну, тобто, як Крамп сам згадує, що в хаті були просто постійні скандали. Я думаю, що домашнє насилля. Окрім Роберта, в нього було ще дві сестри, і двоє братів, і обидва брати були ну з діагнозом, тобто вони були психічно хворі, і... але більше того, від одного з тих своїх братів він діставав найбільше найбільше визнання. І якраз він його стимулював, щоб Роберт далі малював і що це йому добре вдається. Тому ото середовище, середовище, яке з якого він вийшов, ну воно таке ну прямо кажучи, досить нездорове. Та тому е не дивно, що він був власне таким ну заляканим підлітком з купою якихось, напевно, комплексів і з. Абсолютно порушеним почуттям безпеки, і це порушене почуття безпеки це десь то також про що ти кажеш. Та от, от, от така підлітковість, але така небезпечна підлітковість, коли вона просто в його сторінках просто просякає все не серденько. Все, мало моя, моя це, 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 це гарно, так я, я тобі дуже дякую. Та тут хіба що треба згадати, що власне перші комікси він також малював співавторстві зі своїм братом. І той комікс Фріце Кед, uh -huh. Котяка Фріц, його він власне створив разом з братом, і завдяки цьому коміксу він десь отримав своє також і перше визнання в середовищі коміксу. Я думаю, що. Йому вдалося побороти оце заляковного підлітка в собі за допомогою цієї такої грубої сатири. Сатири і того такого якогось цього слинавого гумору, про який ти так гадно сказав, згадавши анімацію 20-х років. І десь це йому допомагало також творити далі. Інша справа, що з цією грубою сатирою, він до певної міри заграється. Він заграється до, аж до ненависті, до ненависті до жінок, до ненависті до інших рас, до ненависті до. Інших чоловіків, тобто оця заляканість, підлітка в нього далі трансформується через такий, ніби собі поверховий гумор, в якусь таку страшну злість, ага. і ця злість дуже відштовхує, відштовхує в його коміксах, але з іншого боку, його його розумію. Дуже часто, якби обороняючи, скажімо так, свої свої твори, він ж він пригадує також німецьких експресіоністів, про котрих ми також часом згадували в наших ефірах. І він каже: ну дивіться, на ото Дікса там чи Джордж Грос. Вони ж також малювали всякі огидності, але вони малювали їх по-іншому. Вони їх е, малювали як критику, як критику соціального ладу, тоді як в Крампа це не стільки критика, як образа. І от є цей нюанс. Угу. Так, про нього часом кажуть, що це є самоіронія, але насправді це не самоіронія. Я згоден, що це є, в принципі, образа втілена в графіці. Добре, дивися, ми так вже розмастили Роберта Крампа. Читачі сказали: ну ви ж не будете його хейтити. А що ми зараз робимо? Ми беремо і у цього старого поважного чоловіка, який дожив до всіх лаврів всього визнання. Бо весь світ тепер признає Роберта Крампа. Настільки, що йому вдалося в 90-х роках купити будиночок на півдні Франції, продавши лише п'ять своїх скетчбуків. Ага. Тобто, за п'ять скетчбуків купити будиночок на півдні Франції. Я думаю, що це вже серйозне визнання. І, власне, світ його все-таки визнає і признає. Це тільки от ми тут дві лисі голови сидять і намагаються сказати, чому ми його не любимо. Але чомусь світ його любить і чомусь його комікси видають і видають далі. Для мене Крамп — це є таке коміксове втілення Буковського. Угу. Але Буковського я обожнюю. Це один з моїх просто найулюбленіших письменників. І я не можу зрозуміти, чому в Крампа і Буковського стільки спільного. Угу. Ну просто вони ін вам як брати близнюків своїй творчості Каліфорнія <плес> <плес> ЛСД одне на двох, але при тому мені настільки подобається щирість Буковського, і оця Крампа це не щирість це щось виверне, це щось за межами щирості. Це вже така щирість, така душа на розпашку зі всіма її болячками. <плес> Що в якісь моменти я не витримую, і я не можу читати Крампа більше, ніж дві сторінки на день. Інакше Ого. в мене їде кукуха. Ти витримуєш багато, так? <рес> дві сторінки це багато. Я думаю, що їх відрізняє те, що Чарльза Буковського немає образи на світ. Чарльз Буковський ага. каже: ну, от фігня така, ну але це такий світ, і а... він не ображається і не принижує. А Крам тут не може не зупинитися і сказати: Ви всі пі-пі-пі-пі. І <рес> далі пішло. Це одна сторона Крампа. Я думаю, що інша важлива частина його творчості є також ілюстрації і комікси за мотивами інших авторів. І тут можна побачити, якби його трошки інше. Лице зокрема була така дуже гарна серія «American Splendor», Яку більшості написав Гарві Пекар, дуже глибокий, і цікавий автор. Хто добре читає англійською, то дуже можна порадити його графічні романи, і багато власне з його коміксів були ілюстровані Робертом Крампом, і там ми можемо побачити таке трошки інше обличчя Роберта Крампа, ага. де він десь так намагається стриматися і просто показати себе як солідний ілюстратор, і далі відбувається ще далі, таке наступне переродження Роберта Крампа, коли він вирішує ілюструвати книгу буття старозавітню. що ти про це думаєш? Ярко? Це жесть. Тобто, не те щоб я був в якихось там глибоких. Ну скажімо так: я не вважаю на сьогоднішній день себе християнином, але це не означає, що я не поважаю християн. Так ну так само, uh -huh. як я поважаю там, скажімо, я поважаю юдеїв і взагалі всі віри в мене нема там до них якихось упереджень на, на базі віри. Натомість в Крампа мені здається, що в нього закралась також образа і на релігії. Однозначно, та його виховували в дуже такому гострому католицькому дусі, mm -hmm. та тобто там мама була фанатична католичка, і в нього там мусили бути всі католицькі обряди, які тільки могли бути. Тобто ця образа була, але власне чому вже в доволі солідному віці: 60 скільки там років, Крамп береться за ілюстрування книги буття? Чи це є повернення і зведення рахунків з релігією, чи це намагання? Стати на п'єдестал інших видатних ілюстраторів, тому що коли я собі думаю про ілюстрації до Біблії, я пригадую трьох авторів, і мені от цікава твоя думка: перший це є Доре, ага. другий Роберт Крамп і третій Саймон Біслі. кожен з них десь в якомусь час, в якійсь, скажімо так, пізній точці своєї творчості береться за ілюстрації Біблії, ну бачиш, наприклад. Бісли мені не виглядає таким, не знаю, сказати, богохульним. так? Тобто, все ж таки uh -huh. ну, дуре, само собою. так? Тобто там є релігійна повага і монументальність. Та? Там для нього Біблія як такий проєкт. Натомість, ну, бачиш, в мене в тому всьому є от такий момент в якійсь еволюції Крампа, який там добіблійний, так? це його знайомство, і підтримка, і визнання Артем Шпігельманом. Так. Арт Шпігельман теж не особливо ліз за словом в кишеню, коли говорилося про щось святе, недоторкане. Та, і там угу. в спільноті євреїв, Арт Шпігельман місцями був за межами, так, тобто він переступив якісь лінії спілкування з релігійною спільнотою. Також напевно, нам що сьогодні в ефірі проскочить згадування журналу Ро. Ти тобто, бач в контексті Кріса Вейра більше так. Ну, бачиш, там публікувався і Кріс Вейр, і Крамп. І Крамп так, Тобто, і в тому ключі Арт Шпігельман, мені здається, що він перший з того всього, з з як когорти переступив якісь рамки, відкрив свій uh -huh. журнал і сказав: Давайте будемо переступати ці рамки разом. І ну, для так. мене, от біблія Крампа, це вже, от коли він доріс до того, що окей, що я ще не переступав, я вже так багато побачив, стільки попробував, Я вже за стількома межами був. Давай mm -hmm. ще спробую ось ту. Хоча я згоден, що по такий проект для 60 плюс років він таким трохи підлітковим виглядає, і для мене тут також є певне неснесходження. Погоджую з тобою. Дуже дуже гарне зауваження. Та я думаю, що він десь намагався також власне стати на п'єдестал героїв. Ага. Своїх героїв і підозрюю, що Гюстав Доре для нього був одним з тих і залишається напевно одним з тих героїв, котрих він хотів посунути, аби також якби стати разом з ним на той сам п'ядестал. Ага. Це було якесь таке марування власного пам'ятнику. і це ну для мене також ще одна, якась така ну негарний жарт. Якийсь такий брудний жарт, який розказуєш поважній тітельці. але на загал Роберт Крамп напевно найкраще асоціюється з такими відомими на сьогодні, там не тільки в українському, але там. В основному в західній культурі стендаперами, для яких немає ніяких правил, які будуть жартувати про все про все, що про все, що не можна говорити, або не, не так говориться в суспільстві, і напевно Крамп він ще до культури стендаперів почав оцей діалог в такому стилі, коли він буде mm -hmm. жартувати про все, чи це є релігія, чи це є Біблія, чи це є жінки, чи чоловіки, чи гомосексуалісти, чи діти, чи щоб так. це не було, він буде з цього жартувати. Але ну питання, чи це справді смішно. От це для мене залишається mm -hmm. питання, тому що стендапер справді класним робить так, якщо він, якщо він смішний, mm -hmm. якщо він трагічний, ну то один раз можна послухати і все. Але знову з іншого боку, дорогенькі слухачки і слухачі, то наші з ярком такі переживання, наші читання цього автора можливо, ви маєте абсолютно інший погляд на Роберта Крампа і на його творчість. І знову ж таки, ми завжди закликаємо вас до діалогу. Радо відгукнемося, радо з вами попереписуємося так само в коментарях. А зараз може ми собі зробимо ще один крок на тих кілька хвилин, які залишилися в нашому ефірі. Щоб дуже коротко, можливо, ще згадати іншу ціль нашої нелюбові, а саме Кріс Вейра. Кріс Вейр став знову ж таки славний через той же ж таки журнал «Роу». Арта Шпігельмана про сам журнал ми окремо згадували в нашому ефірі, який був присвячений часописам коміксів, коли ми говорили доволі детально про журнал Важкий метал. Тому тут, напевно, про пророби не будемо дуже зупинятися. Кріс Вейер балював якісь такі маленькі стрипи вже в 80-х роках, а в 90-х він намагається. Об'єднати оці свої попередні е, досвіди в трошки такий е, більший жанр, і стає славним десь на початку 2000-х своїм графічним романом Джим Каліган. Е, Найди дивовижне, дитя, чи... Так, дивовижне дитя, чи якось так воно називається. Так? Кріс Вейр має страшенно такий експериментальний стиль, дуже впізнаваний. Те, коли його сторінки його графічних романів складаються просто з якогось такого набору іконок. Хтось може подумати, що він просто гарно малюється все в ілюстраторі. Тут я мушу вас здивувати. Він це все малює ручками. Це все це є справжня гуаш, пензлики і кольорові олівці. Тому це справді дивовижна робота. З технічної сторони це просто вау. Зі сторони змісту, це якась така, ну, безнадьога, напевно, так. От його змісти, вони, вони мене відштовхують. Це страшна самотність, якась така. Соціальна дезорієнтація, втрата зв'язків це ті теми. І, ну, по-перше, теми, про які мені не хочеться читати багато. Але завдяки своєю такою експериментальною мовою графічного роману він стає страшенно славним і, скажімо так, мусиш його почитати, якщо ти вже хочеш знати про графічні романи. І знову ж таки, тут можна почути дуже різні відгуки різні думки про цього автора. Знаєш, для мене все ж таки Кріс Фейер він такий є. Ну, в чому його неоднозначність, якби він з одного боку для мене є прекрасний ілюстратор. Ну uh -huh. от те, все, що ти сказав, щойно про технічний бік справи, але також і про як ілюстратора своїм власним дуже вишуканим стилем. Тобто, якщо, наприклад, просто подивитися його там, не знаю, серію обкладинок до нью йоркера чи плакати, які він робив, чи там він славиться своїми зрештою також там спеціальними розробками буклетів. Тобто, от він є uh -huh. шикарний як дизайнер і як ілюстратор. І оце все щось таке, що не не, не не дає нам можливості там широко глянути в душу в політ автора. так тобто ми так подивилися, о гарні картинки приваблюють mm -hmm. так. Дуже лагідна кольорова гамма, така майже, що на ній око одну справді відпочиває. Так? тобто досягнути такого такої взаємодії кольорів без комп'ютера, це іноді дуже рідкісно. Але коли він починає розповідати історію, не лише одним малюнком чи одним дизайном. Він веде тебе в зовсім інший бік, ніж ти очікував. Дивлячись на цей mm -hmm. малюнок, в якому теж є певний ресентимент, та теж якась така трошки не знаю, можливо, до 50-х, я би сказав, така mm -hmm. відсилочка, так, американських 50 п'ятдесятих. Для тебе увазі. це така Угу. Архаї... Архаїчність, так. архаїчність стилю. Mm -hmm. е, ти не думаєш, що ти там є, може бути пастка. Ну ідучи за цим стилем, ти думаєш: Окей, зараз буде якась цікава історія, можливо, трошки нуднувата, бо тут такі якісь залишки, якби інструкції для польоту в літаку, та. В якійсь мірі справді знаєш, напевно, мені зараз згадується перероблена інструкція в бійцівському клубі, коли ти відкриваєш її, щоб просто почитати, та і думаєш, окей, зараз тобі розкажуть просто, як треба жити, та куди класти ноги в літаку, куди багаж, куди дітей. А насправді в цій інструкції пише, як все зараз буде горіти, палати, як ми всі загинемо від витоків горівшої турбіни і смерті пілотів. І, от, напевно, мені, от кріс Вейер, він такий, що якщо з ним йти далі, так в його комікси. Там буде він, клуб. він дуже підступний. Я абсолютно стопроцентно з тобою погоджуюсь, так що він дуже сильно підкуповує своєю технікою, технічним виконанням, у цим якимсь так експериментальним пошуком, коли увага приділяється як саме як головним персонажам, так само і деталям, і десь напевно навіть дозволяється автору автор, дозволяє читачу самому до певної міри складати навіть ту ж історію. Це особливо видно в його іншому, такому доволі заславному графічному Bounding Stories», який взагалі так дуже експериментально вид зроблений. Це просто коробка, в яку складені різні, скажімо так, артефакти, ніби як вирізка газети, комікси, і це все ти просто якби розбираєш і з того можеш по різному складати історію. Але все одно складається страшна, сумна історія. Про дівчинку без ноги, котра шукає і не знаходить. Так само, як і в Джиммі Каніган, хлопчик, який шукає свого батька, і коли він його знаходить, то нічого з того доброго немає. Пізніше історія про дідуся, який виявляється, також втратив свого батька. Тобто все в кінці кінців зводиться до втрат. І ну нема жодної надії, нема жодної. Хоча б в Крампа, хоча б є гумор, ага. який він там не був брудний, але там принаймні є гумор, і ти так. Окей, ну хоч щось так. Там люди сміються на картинках, правда? Тобто, не шкірять зуби. Якщо це так? назвати, там вони шкірять зуби. Може, не сміються, але шкірять зуби. То Кріс Вейр, він за змістом абсолютно похмурий. Можливо, хтось таке шукає, можливо, комусь це відповідає. Можливо, хтось скаже: о, це якраз те, що мені потрібно. О, це те, чого я шукав. Але я не знаходжу в цих змістах нічого. Жодної точки доторку до своєї е, цікав, цікавості як автор, як читач, але бачиш, при тому, напевно, я би хотів колись в своїй колекції коміксів завести яке-небудь з видання Кріса Вейра. Знаєш, тобто, в тому плані, що ну я б хотів його мати на полиці, я б хотів його відкрити і подивитися, як він малює але. Mm -hmm. Напевно, це не з тих коміксів, які я там іноді позичаю, чи десь там не в інтернеті, та і я, я не впевнений, що це ти той комікс, який би я хотів перечитати. Ну, десь так. так. Тобто Кріса Вейра можна просто собі видрукувати дві-три сторінки з інтернету. Плакатом. <Просто> <плакатом> таким плакатом, так. щоб от знати, орієнтуватися як можна. Тому що справді його експерименти, його от формальні пошуки вони надзвичайно цікаві, вони підкуповують. І з того щось можна ще далі робити. Тобто, багато навіть сучасних авторів коміксу десь орієнтуються на Кріса Вейра, власне, завдяки його формальним пошукам. Так само, зрештою, я думаю, що існують автори, які десь орієнтуються на Роберта Крампа з його пошуками і кажуть: О, це класний стиль, такий гранжовий чувак, давайте будемо продовжувати це далі робити. Не сумніваюся. Але знову ж таки дорогенькі наші слухачки і слухачі це наші з ярком читацькі переживання, котрі нам було дуже некомфортно, напевно, сьогодні виговорювати, виговорювати отак на публіку. Тому ми так сильно тягнули з цим ефіром, тому ми його постійно відкладали, відсовували, забували. І, от аж зараз, притиснуті відходячим новим роком, ми розуміємо, що ну вже куди вже відходити? Треба, хоча б в цьому старому році залишити наші всі старі невдоволення ще більш старими авторами. Знову ж таки, ці автори важливі, глибокі, по-своєму цікаві, але це не означає, що вони мусять бути всіми люблені. Це, напевно, основний посил з нашої сторони. Ми не хочемо їх гейтити. Тобто, чи ми їх любимо? Ні. Чи ми їх вам радимо? Так. От, супер. Це дуже гарне завершення у цієї нашої сьогоднішньої розмови. Якщо хтось нас сьогодні слухав, то ми дуже дякуємо вам, дякуємо, що дослухали до цього місця. І знову ж таки, гарного вам тижня. Бережіть себе і до нових зустрічей. Дякую, Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.